На базі Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді 2 дні тривали відкриті змагання з плавання. За участі цього разу лише двох команд з Нетішина та Хмельницького. Саме ці міста можуть похвалитися великими басейнами для спортивного плавання.
Приїхали команда, тільки одна з Нетішина, запрошувалися ще й інші команди з Житомира і з Вінниці, і команда з Теофіполя, але в зв'язку з погодними умовами не змогли приїхати. Тому ми такі проводимо спрощені змагання, можна сказати, між двома командами Хмельницького і Нетішина.
Не дивлячись на це, загальна кількість учасників сягнула більше сотні. Вікова категорія різна, починаючи із 2002 і молодших, закінчуючи 97-м і старших. Адже за підсумками саме цих змагань визначать команди, які представлятимуть нас на всеукраїнському рівні.
Перший чемпіонат незабаром буде в Євпаторії в лютому місяці. Це відкритий чемпіонат України з плавання серед юнаків. Далі на початку березня будуть змагання відкритий чемпіонат України серед юніорів. І третє змагання – це чемпіонат України та чемпіонат України серед молоді буде проходити в Харкові. Ну, буде вже трошки пізніше, в квітні місяці.
Тому на змаганнях представлені досвідчені плавці. Один із тренерів нетішинської команди каже, хоч в гостях, але на перемогу сподіваються. Адже плавання сьогодні в районному центрі користується попитом, та й база дозволяє.
В основному це діти, які вже 2-3 роки, які беруть участь в змаганнях різного рівня. Пару дітей є, що стартують перший раз, ну, на такому рівні змагань.
Один із учасників змагань, але вже з Хмельницького, Георгій Кононенко. Хлопець свої 14 років вже брав участь не лише в обласних, а й всеукраїнських змаганнях. Каже, що знає ціну кожної секунди.
Ну, там тяжкіше, там, як вам сказати, там плавають швидше, там дуже сильні суперники.
Ще одна із учасників змагань Єва. Вона також з Хмельницького і також вже не вперше на змаганнях. Але на відміну від попереднього учасника, ще хвилюється перед їх початком.
Я вже отак змагання в мене були. Ну, мені дуже подобаються вони. Я якби на них не стараюсь не боятись.
У підсумку 2 днів змагань судді відзначили хмельничан, але нетішинці також не залишилися без нагород. Дівчата 2002 року народження здобули медалі на дистанції 100-200 метрів батерфляєм.